Нашому шлюбу з Артемом уже п'ять років. Одразу після весілля ми взяли кредит на квартиру. Тож дітей не планували, адже знали, що не потягнемо і виплату боргу, і виховання дітей. Та трапилось все не так, як ми собі задумали. Тож три роки тому в нашому житті з'явилась маленька Емілія. До народження дитини ми не були добре готовими. Тож неважко здогадатися, що на фоні недостатку коштів у нас почалися сварки і непорозуміння. Жили ми від зарплати до зарплати, а на продукти ледь вистачало. Таке життя було важким для нас, і мова навіть заходила про розлучення. Та вчасно обоє зрозуміли, що не можна так просто здаватися. Коли доня трішки підросла, ми могли залишати її у бабусі. На щастя, вона ніколи не відмовляла нам у допомозі. Та возити в інше місто Емілію було трохи незручно, і я хотіла домовитися ще й з матір'ю Артема. Не з великим бажанням, але погодилась на таке свекруха. Тоді я мала змогу вийти на роботу і отримувати гроші на наше прожиття. Перший час я намагалася і на роботу ходити, і справлятися зі всіма домашніми справами. Та згодом я просто не могла цього робити. Моя втома була жахливою. Не знаючи, що робити далі, я попросила про допомогу в чоловіка. Та він, звичайно ж, відмовив. Свекруха також відмовилась допомагати. Я могла б здогадатися, що так і буде, і навіть не питати в неї, адже потім довго довелося вислуховувати про свою бездарність. Нібито вона в свій час справлялась зі всім і ніколи не жалілась. Скоро наш дім став якимось помийним відром. Назбиралося багато речей для прання, повсюди був пил, бруд і не залишалося навіть чистого посуду. А ввечері після роботи я чесно не змогла знайти навіть собі в сили хоч щось зробити. Пощастило, що хоча б готувала вечерю. Так я протримала ще декілька місяців. Мені хотілося допомогти чоловікові з вирішенням фінансового питання, та він не спішив мені допомагати з господарським питанням. Тому я просто покинула роботу і повернулась до попереднього способу життя. Та й це не влаштовувало Артема. Сказав, що я думаю тільки про себе і не бажаю допомагати своїй сім'ї. Не розумію, де я схибила і що робити далі.